Нічого, нормально.
Раз, два, три. Раз, два, три, що мені казати? Раз, два, три. Так, Світлана, Світлана. Надія, я тебе вітаю з тим, що в нас з тобою сталася така доволі цікава подорож, що ти звернулася до мене як до наставника, що ти обрала мене як тета-практика, як експерта. І давай поділимося твоїми результатами.
Я взагалі не могла своє прізвище вимовляти, мені було соромно. І в сесії ми з'ясували, в чому була ж причина. І взагалі в мене не було знання, як себе масштабувати і як максимально ефективно реалізувати в тому напрямку, в якому я захотіла працювати. І необхідно було сфокусуватися на самому основному.
І якщо підвести сьогодні підсумки, яка точка Б в тебе зараз?